Горіле, притомне, принадне, розхристана повість буття, п'янке і немов шоколадне те рідкісне моє ниття. То літо майнуло за обрій, вологий мох, мокре листя, торкатися знову своїх мрій. Сон теплий про спеку наснився. Мій Д-вітамін на полиці, музика зцілює вуха, сіно згорнули в копиці, літературна двіжуха. Дихати можна глибше, свіжість і колір сонця, зануритись в себе глибше, подушки на підвіконці. Радію, ще бабине літо, що можна ковтати світло, скарби у піску зарито. Замовлю холодне мохіто, ще вайби солодкого стану, на сапах зустріти захід, а вранці шари туману і десь П П О чути бахкіт. Красуне, осіння повість, стаєшся із нами вчасно, планети уявна вісь, триматись, повторює гасло.